Інколи однієї фрази політика достатньо, щоб зняти всі маски. Учора прем'єр-міністр Бельгії Барт Де Вевер зробив саме це. Він навіть не зняв маску, а просто таки зірвав, продемонструвавши, що стоїть за бельгійським блокуванням передачі російських активів Україні. В інтерв'ю для Лібре він буквально сказав: хто серйозно вірить, що Росія програє Україні? Це ілюзія, казка. І навіть не бажано, щоб вона програла. Тут можна зупинитися, бо це момент, коли офіційний представник країни Євросоюзу, сьогодні найголовнішого союзника України, відкрито заявляє: поразка Росії не бажана. І саме це пояснює майже все, що стосується бельгійської моделі підходів у питанні заморожених активів Кремля, коли гроші стають важливіші за принципи і мораль. Цій заяві Де Вевера передував довгий, заплутаний, але дуже показовий танок навколо грошей Москви. Тих самих ста сорока мільярдів євро, які лежать у брюссельському Euroclear, і відсотки від яких Бельгія щороку дуже охоче отримує у вигляді податків. Про репараційний кредит я докладно розповідав у одному з попередніх відео, раджу подивитися. Нині Де Вевер скаржиться, що ця репараційна тема висмоктує сили і час, що тиск на уряд величезний, що конфіскація російських активів ніколи не мала прецедентів. Він послався навіть на Другу світову, хоч тоді не існувало міжнародних правових механізмів сучасного зразка. Але вся ця риторика лише пролог до головного. Бельгійський прем'єр прагне переконати світ, ніби питання не про мораль, не про відповідальність агресора, а про його власні особисті персональні ризики від можливої реакції Москви. За його словами, Москва прямо попередила, якщо активи конфіскують, Бельгія і він особисто відчують це надовго, якщо не назавжди. Тож своє інтерв'ю Ля Лібре Де Вевер фіналізував заявою, що зробить все можливе, аби заблокувати цей кейс, якщо не буде спільного розподілу ризиків з усіма країнами Є С. І це незважаючи на той факт, що напередодні Єврокомісія спеціально на вимоги Бельгії оприлюднила юридичний текст механізму репараційного кредиту, в якому, як з'ясувалося, всі страхи Бельгії вже враховані. Хочеш гарантій щодо арбітражів? Є. Хочеш механізму без вето Угорщини? Є. Хочеш рівної участі інших країн? Будь ласка. Тобто всі конструктивні зауваження, якими Бельгія і сам Де Вевер прикривалися упродовж місяців, просто зникли. І що ж після цього робить Де Вевер? Правильно, різко змінює тему і зміщує акценти. Тепер він каже, що заморожені активи взагалі чіпати не можна, а Україні треба допомагати через нові кредити. Тобто замість використання грошей агресора наростити борги європейських платників податків. Дуже зручна логіка для того, хто не хоче чіпати активи, які генерують мільярдні доходи для бюджету власної країни. І тут з'являється ще один цікавий момент – Ем Зе Ес Китаю, яке раптово підтримує позицію Бельгії. Китай стверджує, що використання активів не сприятиме завершенню війни. Красива, але порожня фраза. Водночас вона чудово вписується у те, що ми знаємо. Китайські корпорації активно лобіюють свої інтереси у Бельгії. А Euroclear має ексклюзивну угоду з китайським депозитарієм цінних паперів. Тепер картина стає ще цікавішою, бо виникає одразу купа питань. Чиї ж інтереси захищає Бельгія? Свої Китайські чи російські? І зрозуміло, що в цьому переліку інтересантів об'єднаної Європи просто немає. Мабуть, розуміючи це, європейські дипломати, які до того мовчали, заговорили. П'ятеро представників різних країн Є С заявили, що Бельгія не розкрила повну інформацію щодо того, куди ж саме йдуть податки з російських активів. Що насправді ці податки просто включаються до бельгійського бюджету. Тобто, простими словами, гроші, які б мали йти Україні, опиняються у бельгійській казні. А на запитання до бельгійського уряду, чому не використовується прозорий механізм джі сім та Є С, чи виконані зобов'язання передати відсотки Україні та взагалі чи платить Бельгія Україні з власних доходів, чи лише з російських відсотків, конкретних відповідей так і не пролунало. На цьому тлі Політико вийшло з великим матеріалом, де прямо написало: Бельгія стала найціннішим активом Росії у підриві європейської допомоги Україні. Бо саме бельгійське блокування не дозволило Є С ухвалити рішення про репараційний кредит ще у жовтні, коли це мало найбільший політичний ефект і дало Путіну чіткий сигнал: Європа готова підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Але замість сигналу російському диктатору Європа отримала протилежний сигнал самій собі. І цей сигнал має ім'я та прізвище. І щоб ви розуміли масштаб цинізму, у своїх інтерв'ю Де Вевер стверджує, що використання активів може зірвати мирну угоду. Але він жодного разу не уточнює, яку саме мирну угоду він має на увазі. Ту, яку Росія вимагає від України капітуляції та віддати Донбас? Єврокомісія вже запропонувала обійти Бельгію через надзвичайні повноваження. Коли країна-член Є С починає грати на боці агресора, решта Європи змушена діяти без неї. І зараз кабінет Де Вевера виглядає не набагато краще, ніж уряди Орбана чи Фіцо. Тож схоже на те, що в стані троянських коней Євросоюзу поповнення. До угорських і словацьких меринів приєдналося новонароджене бельгійське лоша. Врятувати репутацію бельгійців спробує німецький бундесканцлер. Фрідріх Мерц після останніх заяв Де Вевера скасував всі заплановані справи і терміново вирушив до Бельгії. Там до нього приєднається президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Разом вони будуть намагатися переконати бельгійського прем'єра не перетворювати дует Орбан-Фіцо на тріо. І згадати, що саме Брюссель є столицею і серцем Євросоюзу, його принципів, свобод і моралі. Під усіма політичними, юридичними і миротворчими аргументами бельгійської влади лежить дуже проста логіка. Бельгія має величезний прямий фінансовий інтерес у збереженні статус-кво і отримує гігантські податки від відсотків на російські активи, які зберігаються у Euroclear. Ці гроші щороку поповнюють бельгійський бюджет. Ці гроші дозволяють не чіпати власні податкові надходження. Ці гроші стали надто великим стимулом, щоб Де Вевер просто так від них відмовився. Чи вдасться Мерцю переконати бельгійського колегу? Обов'язково розповім. З вами був Олександр Ваховський. Підписуйтесь, щоб не пропустити оновлення.